Я от був тим чуваком, який, ну, типу, от зараз би сказав, та ну, це ж їм же не належить мова, правильно, а що це я маю щось там міняти? Але у мене це спрацювало більше на відразі. От це, як би це не було прикро, можу говорити, це потім в моменті ти приходиш якось до цього раціонально, що е, тим, що ти, по суті, продукуєш іншу культуру, іншу мову, і те, що ти цим користуєшся і це розповсюджуєш, ти, по суті, просто продовжуєш справу тих ен ка ве дешників, які влаштовували на тій самій моїй рідній Слобожанщині Голодомор. Можна виправдовувати себе, казати, ну, почекайте, я говорю російською, бо всі, хто говорить українською, заморили голодом, розумієте? Це був інструмент, щоб вижити. Ми от завдяки цьому от у нас, да, нас під одну цю, під гребенку загребли, да, але, ну, це от так, це наша травма, це правда, це так і є, але це не треба використовувати як виправдання тому, чому ти говориш російською. Це треба використати як виправдання тому, чому ти не можеш говорити російською, бо інакше ти, по суті, просто продовжуєш справу цих от е, червоних котів.